Ще один альбом на продаж. Тут уже банкноти світу. Кого цікавить, продається цілим. Пропонуйте свою ціну. Якщо власника влаштує, тоді будете ви новим власником. Спочатку у нас ідуть пластикові банкноти, Східні Кариби, Великобританія. Так, а це п'ять фунтів паперова, напевно, що. Стан, як бачите, гарний, ю ен сі. Це у нас іде набір Німеччини, марки. Далі Ангола, Чилі. Вон там вже відніється на горизонті. Ну, різні, як бачите, за ціною, ціновою категорією. Перші були дуже дорогі. Потім наступні оці вже Чилі трошки дешевші йдуть. В основному більшість тут в стані ю ен сі. Є деякі з оббігу. Далі у нас Еквадор, потім Аргентина. Із Аргентини дорожча ця верхня один песо, така коричнева. І оця нижня така голубенька, один песо. Ці дві дорожчі йдуть, а ці решта дешеві. Ну, відносно дешеві. Далі у нас іде Перу. Також спочатку дешевші йдуть, кілька штук, а потім дорожчі вже. Відео десь понад десять хвилин буде тривати. Тут банкнот багато, є що роздивитися. Оця цікава банкнота. десять солей і п'ятсотка нижня. І стан класний ю ен сі. Так, далі у нас іде Уганда. Трошки Африки. От дві цікаві банкноти Гвінеї, п'ятдесят і сотка. Далі Уругвай. Аж чотири штучки. Далі Мозамбік. Оця верхня двадцятка двадцять центавос дорожча, ці дві нижні то дешеві.
Сінгапур дві штуки пластикові. Венесуела. Е, також недорога. Азербайджан. Це вже якісь новіші екземпляри. Певно, геть новенькі. Парагвай. Ну, ці британські військові, наприклад, один фунт колись коштував десь близько євро. Ну, я думаю, зараз дорожче. Ну, п'ятдесят, ой, п'ятдесят, десять і п'ять пенсій, то дешевші. Ну, ці Макао, десять патака, ювілейні, десь також орієнтовно від п'яти, напевно, до десяти євро будуть. Плюс-мінус. Так само Туреччина, та, що в ю ен сі трошки дорожча, та, що з обігу. Тут з обігу ця десять тисяч різновид, бачите, справа візерунок такий фіолетовий. Вона відрізняється від тих двох інших. Ну, але в ціні, в принципі, якби та була в ю ен сі, вони приблизно в одну ціну. Ну, от Греція з обігу в основному, одна тільки ю ен сі. Ну, от різновиди, три різновиди, десять піастрів Єгипет. О, тут з Єгипту найдорожче цей нижній фунт, як ви зрозуміли. І стан класний. Іспанія в основному з обігу. Так, оці дві песети, здається, ю ен сі. Так зразу не видно. Ну, всі інші з обігу. Ну, ці песети такі, я б не сказав, що дорогі і не дешеві, така середня цінова категорія в такому стані. Далі оця перша Бразилія також уже йде дешевша трошки. Вона десь приблизно по ціні, як Аргентина та дешева була. І далі вже наступні дорожчі, але також вже залежить від стану. Мексика.
Ну, от є кілька е, пластикових, сучасних. Ну, Філіппіни цікава банкнота. Десь приклеєна, здається, була. Далі у нас іде Франція. Тут також період е, Другої світової і вже десь вісімдесяті, перед дев'яностими. Е, ці дві сотки найдорожчі з цієї Франції, що тут поки що була. Індія, Колумбія, Гватемала. Трошки якось е, не посортовані, мені здається. Можливо, це не основна колекція, а лише повтори. От знову йде Венесуела. Ціла серія. Там, здається, їх двадцять одна штука, ціла серія. Весь набір. Ну, вона дешева. Ця серія. Там чим вищий номінал, тим дорожче. Там номінал, який там, здається, мільйон десь найвищий. Там в кінці альбому буде кілька банкнот України. Совєти, здається, ще будуть. Ще не пам'ятаю точно. Ізраїль, одна штука з Ейнштейном. Лаос, Камбоджа. Ну, от з Ейнштейном то така трошки дорожча банкнота. Ці то Камбоджа то теж не дуже дорога. Навіть, точніше, я б сказав, <laughs> трошки найдешевша. Польща, ну, з обігу буде дешева. Оця вже Польща дев'ятнадцятий рік, там сорок перший, то вже дорожче трошки. Китай.
Ну, супер дорогих банкнот тут немає, але, в принципі, є що подивитися, є що вибрати. Мені здається, найдорожчі були на початку ці фунти британські. Там двадцятка, десятка була. Ага, тут є карбованці дев'яносто першого року, двадцять п'ять карбованців. Ну, вона в ю ен сі, ця не в ю ен сі, ну, взагалі там ю ен сі коштує п'ятдесят євро. А ця, бачите, з обігу, то, то вона вже буде дешевша. Ну і ці, що з знаменником, які мають дев'яносто дев'ять, якщо тут є, то певно немає серія заміщення, також дорожче. Ні, тут ці немає серії заміщення. Кілька нотгельдів німецьких. п'ять рублей Одеса, сімнадцятий рік. Цікавий екземпляр. В принципі, і стан більш-менш нормальний. Ну, от така колекція. Кого цікавить, пропонуйте свою ціну.